Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм віршиком, який я склала на уроці поетики. У січні місяці у моїй школі відбувався конкурс віршиків. І мій віршик попав у цю збірку. Моя вчителька із поетики надрукувала ось таку книжечку. Туди попали найкращі вірші. Зараз я хочу його вам показати і розказати. Ось мій віршик. А зараз я хочу його вам розказати. Я люблю мамусю та бабусю, люблю казочки, які мені розказує дідусь. Люблю уроки, коли із татком вчусь. Люблю мандаринки і апельсинки. Люблю читати книжку і коли котик доганяє мишку. Полюбляю ляльки і м'ячі, ось мої вподобання усі. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.